Рада вітати вас на нашому занятті у школі поплавця Golden Catch. Сьогодні ми розглянемо методи кріплення готової оснастки до махового вудилища. Оснащення махового вудилища називається глухим, так як фіксована довжина волосіні і поплавець кріпиться на виміряній глибині кембриками і тримається в одному положенні. Щоб закріпити оснащення, ви можете користуватись декількома способами. Зараз розглянемо кожен з них. Найпростіший і доступний в усіх риболовних магазинах варіант кріплення оснастки – це коннектор. Для підготовки вудилища на риболовлю вам слід лише приклеїти коннектор до вершинки суперклеєм і дати йому час підсохнути. Конструкція самого коннектора максимально проста. Виглядає він як гачок з заглушкою, що не дає розкриватися під час ловлі. Петелька на оснащенні заводиться у гачок і закривається другою частиною коннектора як застібка. Після риболовлі так само просто здвинути заглушку і зняти петельку оснащення з гачка коннектора. Є також вудилища, на яких замість коннектора вже вмонтована металева петелька. В такому випадку при виготовленні оснастки слід трошки інакше зробити петельку кріплення. По-перше, слід зробити не одну, а дві петельки. Зараз покажу, як це виглядає. Роблю велику петельку на краю волосіні, розміром таку, щоб у неї потім проходило мотовило з оснащенням. І одразу роблю ще одну маленьку петельку на краю великої. У металеву петельку на вудилищі закріплюємо оснащення великою петелькою і затягуємо як удавкою. Маленька петелька лишається поки що не задіяною. Після риболовлі, щоб не мучитись, легким рухом ви можете розтягнути за маленьку петельку волосінь у місці кріплення. Все геніально просто. Деякі вудилища оснащені вклеєним волосом. На такому кріпленні слід зробити вузлик, що у подальшому буде служити стопорком для удавки з волосіні. При такому кріпленні теж робіть додатково маленьку петельку на волосіні у місці фіксації, щоб після ловлі легко розтягнути удавку і зняти оснастку. Ще один не дуже розповсюджений спосіб кріплення, але він точно має право на життя – це пара кембриків та відрізок товстої волосіні або товстої резинки. З цього добра можна зробити саморобний фіксатор оснастки. На волосінь або резинку слід продіти два кембрики. Один 1,5-2 см, другий приблизно 5 см. На краю волосіні в'яжеться великий вузлик. Менший кембрик одягаємо на вершинку та підтягуємо вузлик впритул.
Кембрик має по діаметру щільно кріпитись на вершинці вудилища і не сповзати. Робимо до 10 обертів волосіні або резинки навколо вершинки і одягаємо другий кембрик. На краю відрізка волосіні або резинки робимо ще один великий вузлик. Схоже на попередній вид кріплення, але тут ми зробили його самостійно. Так само можна закріпити край оснащення без використання окремого відрізка волосіні або резинки. А після закінчення риболовлі легко зняти оснащення, стягнувши кембрик з вершинки. Тепер ви знаєте достатньо варіантів кріплення оснащення на махове вудилище. І в будь-якій ситуації риболовля не зупиниться у прикрий момент з фразою «А як же його кріпити?». Друзі, дякую за перегляд! Зустрінемось на наступному занятті. Всіх обняла!